Його називали просто Лесь, без пафосу, без формальностей. Бо не був він людиною титулів і регалій, хоча й мав їх вдосталь. Лесь Сердюк – той самий, з характерною поставою, глибоким, майже пісенним голосом і суворим поглядом, за яким ховалась дивовижна м'якість. Народився 14 жовтня 1940 року в Харкові, в родині актора і оперної співачки. Із дитинства дихав театром і залишився в ньому назавжди. Його шлях від Харківського театру, Риги і Києва, від сцени до знімального майданчика, від перших епізодів до ролей, які стали знаковими для цілого покоління. «Вавилон ХХ», «Роксолана», «Солом'яні дзвони», «Легенда про княгиню Ольгу», «Гетьманські клейноди», «Тарас Бульба». Що не назва, то частинка української культурної пам'яті. За роль у «Солом'яних дзвонах» він отримав престижну нагороду в Карлових Варах. А остання кіноробота – стрічка «Тарас Бульба», де Лесь Сердюк зіграв козака Товкача. Ім'я Лесь він носив із гордістю на честь Леся Курбаса. Але в російських титрах часто з'являвся як Олександр, надто українське, казали. Та він був саме Лесем, справжнім, глибоким, іноді суворим і завжди щирим. З віком він не втратив внутрішнього світла, лиш трохи пригасив його тінню. Його друзі – Ільєнко, Ступка, Миколайчук – не просто колеги, а частина великої спільної історії. А сам Лесик – той, чий голос досі лунає у кадрі, чиї ролі досі живі. Він був улюбленцем жінок і душею компанії, а ще людиною, яка вміла змінювати себе. Знайшов у собі силу перемогти алкогольну залежність, повернутися до театру, викладати, передавати свій досвід іншим. У театрі Франка, куди покликав його Богдан Ступка, він зіграв свою останню виставу. І готував ювілейний спектакль. Не встиг. А наприкінці, перед самим фінішем, він зізнався режисеру і другові Юрію Ільєнку: «Знаєш, Юро, як ніколи хочеться жити». Це були слова актора, який до останнього вірив у свою справу, не втомлювався любити сцену, людей і життя. Підписуйтесь, цікаве кожного дня.